Ті, що в собі. 2 квітня у світі відзначили День поширення інформації щодо проблем аутизму. У цю дату прийнято одягатися у блакитне, аби таким чином підтримати людей дощу. Напередодні свята в Івано-Франківську провели майстер-клас та ігри, а ще вручили подарунки.
У нас є медівник. Щоб він у нас гарний вийшов, ми поклали тут багато таких дуже гарних квіточок. Кожен з вас залиє свій медівник спочатку білим кольором.
А далі кожен із учасників майстер-класу оздобив свою писанку на власний розсуд. Після розпису солодощів присутні провели розминку.
Коли ми використовуємо м'ячі, ми використовуємо шари, ми використовуємо різні предмети, ну такі, скажімо так, фізкультурні, для того, щоб вони, перш за все, сіли в коло, сформувалися як групка. Далі ми продовжуємо передавати, щоб вони змогли відчути оцю, так скажімо так, поділитися. Це якби поділ добра. Перш за все, що я завжди хочу об'єднання, так? Тобто об'єднання дітей.
Долучились до заходів і пані Тамара разом із сином Володимиром.
Ми з першого дня, можна сказати, відвідуємо цей центр, тому що тут спокійно. Діло в тому, що ми приходимо разом з дитиною, дитина разом з мамою. І мама знає, як коло дитини можна побути з ним, і що йому допомогти, і що йому підсказати. Наші діти такі, що вони хочуть підсказки від мами. І вони так, як хочуть щось зробити, перше діло подивляться на нас, чи ми дамо дозвіл, чи ні.
У цій громадській організації творчою реабілітацією займаються люди з різними особливостями розвитку – від 6 до 45 років.
Наша організація має принцип роботи, так? Тобто ми в основному об'єднуємо. Це з однієї сторони дає можливість соціалізуватися між собою, сформуватися як група, з іншої сторони батькам простіше, тому що є такий момент, коли дуже важко людині з особливою дитинкою вийти за поріг своєї хати. Так? Звичайно, вони ходять в лікарні, реабілітуються і так далі, а насправді це вийти в суспільство значно важче.
Тричі на тиждень займаються тут і люди дощу.
Це є здебільшого діти, які трошки прикриті в собі. Кожен з них хто має якусь фобію. Хтось, ну, переважно вони всі бояться яркого світла, шуму, гучної музики. Це є обдаровані діти. У нас виїхав за кордон такий Євген, він вперше сів за фортепіано і він заграв нам був колядку. Перед війною практично він заграв був коляду, він її навчився буквально за 2-3 заняття. Кожен з дітей аутистів буде мати унікальний дар.
Хоча й за даними медиків, аутизм невиліковний, однак при своєчасній діагностиці та корекційному втручанні дитина може бути адаптована до життя у дорослому віці.